Дітлахи власноруч перерізають стрічку на новому дитячому майданчику. У подвір'ї на вулиці Жукова, 23, де багато років був голий пустир, нарешті з'явилося місце для дитячих забавок. Каруселі, гірки та гойдалки на прохання жителів будинку передав дітям фонд родини Розенблат. Встановили їх мешканці багатоповерхівки власними руками.
Щоб люди були відповідальні за те, що відбувається у їх у дворі. Одне діло, коли просто приходять і кажуть, іди зробіть нам, і ще встановіть, і ще, мабуть, і катайтесь на ньому. А інше питання, коли кажуть, допоможіть нам. Оце питання, коли допоможіть, отут є і допомога. Ми придбаємо за свої власні кошти конструкції, безпечні, з сертифікатами, з усіма там якби бумагами відповідними. А вже люди тут на місці вже встановлюють.
Мешканець будинку Віталій Берляк каже, якісний дитячий майданчик хотіли вже давно, і коли нарешті у подвір'я привезли необхідне приладдя, встановлювати його взялися навіть діти.
Особисто моє таке бачення, що це правильно, тому що якщо все нам би подали на блюдечці, ну, я думаю, що ми б цього не цінували. В те время, коли ми тут пролили якийсь свій літр поту, якісь натерли пару мозолів, ми просто це будемо значно більше цінувати. Дуже було приємно, коли діти, от такі там шкіти, як моя дворічна дитина, чи ще там чиясь п'ятирічна, носила нам по маленькому такому камінчику, який вона тільки може підняти, носила, допомагала встановлювати.
Щоб подякувати народному депутату за подарунок, Віталій Харкевич спеціально вдягнув діловий костюм. Каже, тепер малечі буде де гратися, залишилось облаштувати майданчик для дітей старшого віку.
Ну, мне радует это, что детям все нравится, радость детей. Площадка для детей таких меньше, 3-4 года. Нет футбольного поля, баскетбольного нет, вот такого вообще нету ничего.
Мешканці будинку кажуть, дітей у сусідніх багатоповерхівках чимало і майданчик не стоятиме без діла.